Нещодавно завершився другий етап навчання для слухачів профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС» старшокласників п'яти громад 30-кілометрової зони спостереження атомної електростанції. Головна мета – поглиблення знань про атомну енергетику, формування потенційного кадрового резерву Рівненської АЕС та підготовка майбутніх енергетиків ще зі шкільної лави.
Рівненська атомна електростанція, як і вся компанія НАЕК «Енергоатом», приділяє величезну увагу саме профорієнтаційній роботі, розуміючи те, що нам потрібні висококваліфіковані спеціалісти в галузі ядерної енергії. Тому ми маємо докладати максимальних зусиль для того, щоб побудувати правильні шляхи і підходи до нашої молоді, для того, щоб вони здобували відповідні знання з технічних наук, щоб вони навчалися у наших профільних вузах, щоб вони їх закінчили, щоб вони поверталися на наші атомні електростанції.
Проєкт «Ядерна школа РАЕС» вже у восьме реалізовується Рівненською АЕС спільно з відокремленим підрозділом громадської організації «Українське ядерне товариство» у Рівненській області.
Всі дуже добре розуміють, що в будь-якій країні, де розвинена енергетика, завжди гарна економіка. І це розуміння ми намагаємося впроваджувати в своїх діях. Тому всі ініціативи, які здійснюються Рівненською атомною електростанцією, компанією «Енергоатом», завжди підтримуються нашою громадською організацією. І ми на громадських засадах багато робимо важливих заходів для того, щоб діти більше дізналися про переваги саме атомної генерації над іншими видами генерації.
Під час весняних канікул об'єкти Рівненської АЕС відвідали старшокласники Вараської, Володимирецької, Маневицької, Полицької та Рафалівської громад. Розпочали з оглядової екскурсії спорудами очищення добавленої води хімічного цеху атомної станції. Представниця обумовленого підрозділу ознайомила учнів із принципами діяльності та важливістю функціонування об'єкту.
Я вирішила піти в ядерну школу для того, щоб поповнити запас знань, дізнатися, що це взагалі таке. Я дізналась про Рівненську АЕС, те, що вона дуже сильно допомагає економіці, також вона надає нам світло.
Наступна екскурсія відбулася в навчально-тренувальному центрі Рівненської АЕС. Його працівники розповіли старшокласникам про діяльність закладу. Найбільше враження у дітей викликали повномасштабні тренажери, прототипи діючих блочних щитів керування енергоблоків атомної станції. Вчитель фізики Заболотівської гімназії Вадим Бірюк каже, що такі екскурсії для учнів пізнавальні та цікаві. Вони допомагають дітям зрозуміти важливість та ефективність роботи атомної станції.
Дивлячись по ним, видно, що це дуже позитивно на них впливає. Вони цікавляться більше енергетикою. От на уроках зараз вони проходять якраз тематику енергетика України атомна, і це для них дуже цікаво. Ось розказали їм, показали. Саме хлопці, от в них є така ціль, вони хочуть працювати саме в цій сфері, вчать фізику, дуже люблять, завжди запитують. Багато наших хлопців ось пішли у професійне училище. Ну, я думаю, це тільки плюс, і в них є перспективи.
Також старшокласники відвідали професійно-технічне училище Рівненської АЕС. Вони побували у декількох майстернях зварювання, електромонтажна, токарна, слюсарна та ручної обробки деревини. Під час екскурсії дев'ятикласник Микола Старорафалівської гімназії зацікавився навчанням училища.
Мені найбільше сподобалося ось ПТУ, тому що тут, можна сказати, багато можливостей, є такі досить великі майстерні. Коли ми з'їздили на цю екскурсію, я зрозумів, що це більш таке, як для мене. Мені дуже сподобалося тут, і я планую поступати сюди.
Також працівниця управління кадрів Рівненської АЕС Галина Майданюк для слухачів ядерної школи РАЕС провела профорієнтаційну лекцію. Вона розповіла старшокласникам про навчальні заклади, з якими співпрацює атомна станція, про дуальну освіту та процедуру працевлаштування на Рівненську АЕС. По завершенню лекції відбулася вікторина, під час якої діти активно відповідали на питання та отримали сувенірну продукцію від Рівненської АЕС та відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» у Рівненській області. Старшокласниця Заболотівської гімназії Дар'я каже, що раніше чула схвальні відгуки про проєкт «Ядерна школа РАЕС» від її випускників, тож і сама вирішила стати його учасницею.
Мені навчання в ядерній школі РАЕС дуже все сподобалося. Найбільше мене вразила екскурсія по навчальному закладу ПТУ. Я дуже вдячна за те, що дали можливість навчатися на ядерній школі.
На завершення проєкту 150 старшокласників із громад зони спостереження РАЕС отримали сертифікати за участь в ядерній школі підприємства. Нагородження відбулося за участю представників адміністрації атомної станції та управління інформації і зв'язків з громадськістю підприємства. Наразі освітній проєкт ще триває для 85 старшокласників вараських ліцеїв та учнів ПТУ.